А, і сама нижня взагалі вдріб'язги. Так, щось випало. Осколочок якийсь, нам вони не потрібні. Так, така. І фініто ля комедія. Та, що в самому низу лежала, взагалі вщент розбита. Так, це треба якось так сюди. Так, ті, що цілі, я залишу. Скільки їх тут було? Так, ця ціла. Раз. Ця розбита. Так, сюди. Так, ця ціла, тріщин нічого немає. Ця також ціла. І ця тут є тріщина, ми теж її одразу аля улю. Так, окей, це одразу отак от все в запакованому вигляді. Надо буде відправити в смітник. Так, сюди ми його покладемо. І щодо тарілок. Отакий розпис. А, власне, написано, що 0 рублів 60 копійок ціна, тобто це старі тарілки. На жаль, тільки 3. І виходить, що 3 у нас побитих. Побив я їх по своїй вині. Скільки вони коштують, ви побачили. А для мене це буде поки загадкою, але 100% через те, що я їх побив, як мінімум, я вже в мінусі.